Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Прийшов час виймати двигун ось цій машині Opel Vectra B. Я думаю, що принципи однакові. Opel Vectra B з будь-яким мотором. В даному випадку двохлітровий 16-клапанний мотор бензиновий. Чого буду виймати? Банально. Коли ремонтував двигун, робив повністю капітальний ремонт, розточував його, не поскупився і заодно поміняв диск зчеплення і корзину. Але не пройшло і 5000 пробігу, як при рушанні вона почала дергатись і вібрувати. Я так думаю, що з самого диску Фередо прийшли в непридатність пружини демпферні. І от відбувається автоколивання при рушанні. Вони підсилювались до тих пір, поки я не поміняв ось ці штуки. Це тяги або внутрішні наконечники, які прикручуються до рейки, а сюди по наружі прикручуються наконечники рульових тяг. Ситуація покращилась, але на холодну все рівно є такий ефект. Зняти коробку, щоб поміняти зчеплення, тут нереально, як я вважаю. Вниз опустити заважає підрамник, а в бік посунути заважає лонжерон. Тому єдиний вихід — виймати двигун цілком, а тоді відкручувати коробку. Відео я розіб'ю, напевно, на 3 або 4 частини для того, щоб вас не втомлювати. І для початку, ось бачите, пустий гараж, нам потрібна яма. І нам потрібно, ось бачите, у мене в кутку складені профільні труби. Що це таке? Це я придумав, щоб не купувати такий кранік, який, можна сказати, кран маленький, за допомогою якого виймається двигун разом з коробкою. Я сооружаю тут таку П-образну стойку. Отут одна у нас стойка, отут друга, доверху вони йдуть і перекладинка. Пофарбовані ця конструкція в різні кольори для того, щоб це все сверлилось по місцю. І щоб не переплутати, щоб не зробити зеркально, щоб не було ніяких перекосів, я його пофарбував в 4 різних кольори. Да, червоний, жовтий, синій і зелений. Зараз я розложу цю конструкцію і покажу, як воно збирається, а вже тоді продовжимо. Ось так виглядає конструкція, яку я в свій час придумав. Дві стойки вертикальних, одна перекладина горизонтальна. І щоб ця вся конструкція не завалювалась вперед або назад, ось ножки, які фіксують від падіння. Ну, тепер, коли розложив, все стало зрозумілим. Ось тут є в нас прорізі.
Ось вони вдіваються на цю трубу і фіксуються ось тут. Бачите, я фарбував, коли все було зібрано. А це верхня перекладина зверху. Я не доставав, тому вона тільки погрунтована, а не пофарбована. Тому спочатку ложимо стойки, збираємо її з верхньою перекладиною, тоді зводимо і ставимо її на ці ножки. Ну, зараз може здатися вам нічого не зрозумілим, але коли я це потихеньку все зберу, все буде простіше. Вартість матеріалів на той час, коли я робив цю конструкцію, була, напевно, в 4-5 разів меншою, ніж такий на роликах кран, яким можна підняти, виняти з підкапотного простору сам двигун. Оскільки в мене яма, то в принципі я б і скористатися ним не міг, тому що він заїжджає своїми роликами під машину, а яма в даному випадку була б в мене відкрита. Ну, пізніше побачите, як я буду виймати двигун. Ага, ну да, і червоний колір до червоної ножки, зелений колір до зеленої ножки. Ну, а тут у нас верх синій і жовтий, відповідно, і перекладинка у нас має синій і жовтий бік. Ось так у нас буде виглядати П-подібна ця стойка. Тут у нас лишились відліпки від розтяжок, щоб вона не падала вправо-вліво. Тому я нічого не переплутаю. Тобто спочатку ми ось цю частину вдіваємо, відкручуємо болт і збираємо. А тоді беремо ось цю розпірну стоєчку і прикручуємо ось сюди. Аналогічно з іншого боку. Тут у нас нічого не переплутається. Таким був мій задум. Це все збирати і розбирати. Зібрав я верхні уголочки ось таким чином. Нічого складного. А тепер ось ці розпорки, щоб у нас конструкція, коли буде стояти, не падала вправо-вліво. Ось суміщаємо. І з цього боку абсолютно так само.
Рухається оця частинка у нас. І ми виставляємо, бачите, наскільки можна далі його рухнути. Ось що у нас вийшло. Тепер ця конструкція по правилу трикутника у нас має жорсткість. І відносно гаража вправо-вліво вона вже нікуди не дінеться. Тепер ми її зводимо. Ножки у нас лишаються нерухомими, а верх піднімаємо майже до стелі. І тоді, піднімаючи одну ножку, ставимо ось сюди. Ми так само не переплутаємо. Один у нас оцей, одна розтяжка з одного боку. Ага, інша розтяжка теж з цього боку. Зато ось тут у нас все навпаки. Ну, так було зібрано по місцю. Ось так виглядає наполовину зібрана наша конструкція. Ось ми його звели, припідняли і, як я і казав, після того, як буде все зібрано, все стане зрозумілим. Тепер воно ні вперед, ні назад не впаде. Аналогічно робимо з цього боку. Тут у нас місця є, яка стоїчка куди йде. Ось так виглядає зібрана моя стойка, чи як я її називаю, портал в краще життя двигуна автомобіля. Тепер треба брати лебедку і он туди її чіпляти. Щоб вчепити ось таку лебедку, ми зробили ось такий кронштейн. Він сідає ось на профіль там вверху, а вже за цю шпильку чіпляється крюк. Повішали ми лебедку, її можна рухати вправо-вліво, в залежності від того, де буде центр тяжіння двигуна. Так, і перед тим, як заганяти машину, я ще поділюсь інформацією. Кому цікаво, 80 на 60 у нас розмір оцих труб профільних.
20 на 40 нижніх труб. Ну і ці у нас 15 на 15. Так що, хто хоче собі таку конструкцію соорудити, можете копіювати. Висота і ширина. Ну, ширину меншою робити не потрібно, нема як, тому що треба, щоб машина заїхала. А висота в залежності від того, як вам дозволяє гараж. У мене гараж 3,5 метра, тому я її робив 3-метрової висоти. Мало ли колись десь знадобиться. Ось таким чином. Так, тепер все у нас готово. Беремо машину, заганяємо. Да, чувак? І приступаємо до розбору. Поставив я машину. В принципі, ось у нас стоїчка стоїть десь по осі колеса, але її можна посунути. Виймається двигун за ось ці кронштейни, один і он другий, до якого причеплені форсунки. Що б ми не робили, нам, як бачите, капот буде явно заважати. Тому першою справою це знімаємо капот. Знімається він досить легко. Два болтика з одного боку, два болтика з іншого боку. Але в цій машині є одна больова точка. Бачите, я тут вже як з шлангами. Рідний шланг, рідна трубка пластикова, вона має арміровку, вона весь час тут лопає. Тому роз'єднуємо, либо розрізаємо. А правильно було б, звісно, достати її від форсунок. Ось тут є заглушки спеціальні. Тому роз'єднуємо шланги, а тоді знімаємо капот. Капот ви самотужки не знімете. Кронштейн у вас залишиться. Він з газовим амортизатором. Помічник должен притримувати, і тоді разом з помічником капот знімається. Ну що ж, роз'єдную я трубки, відкручую болти. Але перед тим треба підготувати місце, щоб наш капот не пошкодити ось ці от краєшки, куди ми його маємо поставити. Тому перед тим, як відкручувати, підготуйте місце, щоб він не заважав і не був пошкоджений. Так, як бачите, капот я зняв. Оці от болти нам явно будуть зайвими, тому ми їх збираємо і вкручуємо в сам капот, де б він не стояв. Раз тут вже відкрилось, ось, бачите, тут, щоб шланг наш роз'єднати, ось тут <coughs> ось таким чином щолк-щолк робиться. Ну, в моєму випадку вже ось такий колхоз.
Капот я поставив ось так, підложив ганчірочки, щоб він у нас не пошкрябався. І до стілажа я спер, у вашому випадку до будь-якої стіни можна сперти. А ось сюди ми закручуємо наші болти. Ми їх однозначно тоді не загубимо і не переплутаємо з будь-якими іншими болтами, коли будемо збирати. А далі по максимуму знімаємо все, що бачимо. Ну, для того, щоб була система, я би в першу чергу зняв шланг, який йде до форсунок, зняв би форсунки і відшпилив би дроти, які йдуть до форсунок, для того, щоб вони у нас не переплітали зі штатною проводкою. Потім треба зняти корпус фільтра. Він начебто нам не заважає, але для того, щоб зняти ось цей кронштейн, він нам заважає, тому що ні одна головка, ні один ключ сюди не доберуться. Хоча, можливо, я помиляюсь і завжди, коли міняв паз ГРМ, я завжди знімав корпус фільтра. І оцей от кронштейн, який у нас виконує роль реактивної подушки. Ну і акумулятор наш, як мінімум, треба відімкнути, як максимум краще його забрати, щоб у нас був доступ, щоб у нас нічого не заважало. Для початку я відкручую хомут нашого воздуховода ось тут і ось тут на корпусі дросельної заслонки. Від'єднав я клемки до масового розходу воздуха і до датчика температури. Тепер, в принципі, можна це стягнути, але нам не дасть ось цей патрубок. Тому беремо плоскогубці, в якому широкий зєв, і знімаємо ось цей от хомут. Тоді вся ця конструкція у нас вийде легенько. Що таке плоскогубці, в яких широкий зєв? Ось бачите, це старі плоскогубці, але в них є можливість переставляти. Ось так вони працюють, як звичайні плоскогубці, ось так вони працюють, як широкий зів. Тому ними зручніше це робити. Хомути класні, надійні, виконують свою функцію, але знімати їх незручно. Ось таким чином у нас все виходить. Тепер треба це все діло мати де складати. Тепер у нас є доступ, щоб відкрутити цей хомут.
Знімаємо стяжечку, відкручуємо звідси, хоча можна тільки познімати ось ці трубочки, які йдуть до штуцерів з форсунок. Ну і відповідно знімаємо клеми з форсунок. Знімається все легко, тому що недавно промивав форсунки. Кому цікаво, пишіть в коментах. Якщо вам цікаво, зніму відео, як промивати газові форсунки. Ослабив я хомутики, причому хомутики у нас маленькі. І беру я отверточку з відповідним жалом маленьким. Не бійтеся, ми їх не переплутаємо, тому що видно, яка трубка до якого штуцера у нас йде. Єдине, що, щоб вони не позлітали, можливо, далі їх поприкручувати. Тут я розкручувати не хочу. Відкручуємо ось тут. Ну, це вже індивідуально, можливо, газовщики, які ставили на вашу машину установку, вони якось по-іншому розмістили блок форсунок. В моєму випадку ось так. Кажуть, що неправильно, тому що іголочки форсунок, хоча їх важко назвати голочками, вони такі циліндри десь діаметром по 8, по 5 мм. І вони на одну сторону працюють і зношуються. Ідеально, коли форсунка стоїть вертикально, цим от донизу. В даному випадку тут не змогли знайти таке розташування. Так, відкручую я ось цей от болтик, обкусую я ось цю стяжку. І трубку ось цю я теж не знімаю, я її зніму от звідси. Це у нас MAP-сенсор, він же датчик тиску в паливній газовій магістралі. А тут у нас по сумісництву датчик температури в паливній магістралі. Бо датчик температури редуктора ось він у нас стоїть. Так, тут я відпустив це все діло. Далі обкусити треба ось цей от хомутик. І знімаємо блок форсунок. Ще раз кажу, ось тут я відкручу, щоб у нас це все було, щоб у нас менше було питань, як це все збирати. Прийняв рішення, я тут не буду відкручувати. Я відкручив сам датчик MAP-сенсора. Трубочку вакуумну, це у нас міряє, верніше подає вакуум на обратну сторону діафрагми редуктора, я від'єднав.
А бере вона ось тут з поза дросельної заслонки і ще до чогось іде, але це вже, бачите, синіми трубками я штатну розводку робив. По максимуму нам треба звідси вбрати всяких дротів і датчиків. Причому таким чином, щоб потім не ламати голову, де воно все було. Тому убираємо це все. Ага, ще я тут не відкрутив. Зняв я блок форсунок разом з вакуумним, а ні, не вакуумним, шлангочкою, яка подає тиск на датчик тиску, і з трубкою, яка подає нам газ від редуктора. Тепер у нас є доступ, можна ось ці кабеля потихеньку нам звертати, але у нас же ж одна частина йде до газових форсунок, інша частина йде і врізається до штатних форсунок. Тому я не пам'ятаю, як я їх розділяв і чи розділяв я їх взагалі. Так, ну, напевно, нам оцей от кабель не дасть від'єднатись, тому знімаємо. Але ні, до цього ми ще не дійшли. Давайте з простішого почнемо. Знімаємо корпус фільтра. Спочатку знімаємо верхню частинку, щоб вона нам не заважала. А дальше ось тут у нас одне кріплення під цією трубкою. І ось там друге кріплення. Ключик, якщо я не помиляюсь, на 10. Досить таки важка і неприємна робота його відкрутити, але мусимо. Не все так страшно, як виглядало з першого разу. Це у мене самопальна конструкція, коли у нас світяться ходові вогні, і я вмикаю поворот, ходовий вогонь в відповідній фарі тухне. Там у нас блок розжига для ксенона, він приклеєний. А це у нас перетворювач, тому що у мене стоїть LED-модуль. Ну, він не стільки перетворювач, скільки стабілізатор. І от коли я це все діло познімав, ось я ключиком покажу, ось у нас що нам треба відкручувати. Аналогічно з іншого боку. Відсуваємо ось ці шланги, по яких йде фріон для кондиціонера. І відкручуємо ці гайки. Коли я вийму Да, коли я вийму цей корпус, стане зрозуміло, що я крутив і від чого. Скручувати повністю ось цю гайку нам не потрібно, тому що ми її відпустили і у нас якби вийшло з вуха. Далі нам треба ось з цієї резинки потягнути. Ну і все, корпус фільтра у нас в руках. Ось бачите, які там кронштейни, які подушки у нас, які тримають наш корпус фільтра. А цей от патрубок, він рухається. Його можна, бачите, висунути. Так він, в принципі, і монтується. Не загубіть ось ці фіксатори, тому що, думаю, на розборці їх знайти теж важко. Так, це тепер все збираємо. І фільтр, і корпус фільтра, щоб менше місця займало. А далі, ага, я згадав, чому я ніколи не відкручував накидним ключом. Тому що зірвати і відкрутити ці болти ми можемо, але вони досить таки довгі і вони все одно будуть впиратися в корпус фільтра. Ось так. В принципі, все мені подобається в цій машині, навіть там, де важко долізти до чогось, а тут якось конструктор не подумав про це. Ну, що не відкрутимо, те потім легше буде. А тому відкручуємо ось ці болти, відкручуємо ці болти, знімаємо. Не бійтесь, мотор не впаде. Це у нас просто реактивна подушка. Коли ми рушаємо, у нас і інерційно мотор відносно коленвала хоче назад провернутися. І навантаження через коробку у нас назад його провертають. Кронштейн зняв, прикрутив його до подушки, верніше наживив болти, понаживлював на ті місця, щоб їх не плутати. Можливо, ці будуть мішати, але поки що не зараз. А далі те, що я казав, знімаємо акумулятор. Знімається він, в принципі, просто. Ось цей блок, бачите, тягнемо, отак вам видно. Тягнемо до себе, і у нас защолка виходить. Тепер ми можемо добратися до болта, який кріпить планку. Але перед тим знімаємо, відкручуємо клеми ключиком на 10, отверткою робимо більший зазор, щоб не ламати клеми. І тільки після того відкручуємо Ось цю прижимну планку, по сумісництву до якої кріпиться ось цей от блок. Там, по-моєму, пару релюшок і запобіжник. Великий такий, величезний Максі. Клеми я відкрутив і зняв. Тепер за допомогою самої воротка використовуємо його як подовжувач і відкручуємо головкою на 13 болт. Головне потім, коли будемо збирати, не переплутати, якою стороною стоїть цей кронштейн. В принципі, акумулятор можна витягувати. Ось так. По максимуму з-під ніг все забираємо. І, по-моєму, нам навіть буде заважати ось ця панель, але я не впевнений. Бачите, що роблять миші, коли машина ночує або в гаражі, який не захищений від мишей, або на вулиці. Так, ось цю штучку ми прикручуємо на місце. І болт теж наживляємо, тому що у нас буде дуже багато всяких метізів. І щоб ми нічого не переплутали. В принципі, щоб не втомлювати вас і не втомлюватись самому, на сьогодні в мене буде все. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, тому що будуть виходити відео з продовженням, як знімати двигун на такій машинці. Ну і обов'язково пишіть в коментах ваші думки, побажання, тому що я бачу, що я одне відео знімаю, переглядів багато, а інше відео знімаю, переглядів мало. Тому цікаво вашу думку, на які теми вам відео будуть цікаві. Дякую за увагу, до побачення.